Привіт, мене звати Андрій Закалюк, я старший юрист Legal IT Group.
Що таке гіг-контракт?
Гіг-контракт – це нова форма договору, яку придумали виключно для дія сіті. Це такий собі гібрид договору про надання послуги та трудового договору.
Яким законом це регулюється?
Це регулюється законом України про стимулювання цифрового ринку України, або, простіше кажучи, закон про дія сіті, якщо загуглити, виб'є зразу. Да, у нас є шаблон, який ми готували, він геть рамковий, тобто ми коли писали статтю для DOU, коли я давав коментарі разом з Мінцифрою, у мене він є в телегі, мені маркетолог його скинув, але він такий, він, ну, сирий, ну, не то, що сирий, він виключно такий зроблений під закон, тобто під кожного клієнта він підпилюється, понятне діло, індивідуально, але він такий з нашими вотермарками, тобто, в принципі, він у вас на сайті є, на DOU, да? Він там розміщений, ну я можу просто продублювати його в ТГ, да і все.
Які обов'язкові пункти мають бути прописані в гіг-контракті? Чи може фахівець пропонувати свої доповнення і просити змінити контракт?
Ну, в першу чергу, що самим важливим є і акцентовано в самому першому пункті про гіг-контракт в законі, що договір має бути чітко ідентифікований як гіг-контракт. Це загалом робиться вкрай просто, тобто просто пишеться, що це гіг-контракт, номер такий-то, і дві сторони уклали гіг-контракт між собою. Загалом все. В іншому всьому договір підкорюється Цивільному кодексу України, тобто у нас є предмет, є строк дії, є ціна договору, є права та обов'язки сторін, є відповідальність сторін, загалом інші пункти, які сторони захочуть прописати для себе і затвердити. Змінити його можна, так, звісно, тому що в будь-якому випадку договір є угодою двох сторін, і одна сторона не може насаджати свої якісь пункти і вимоги. Тобто, фактично, про що домовились, те й має бути прописано.
А на що варто звернути увагу фахівцям під час укладання гіг-контракту?
Ну, в першу чергу треба дивитися, щоб на папері було чітко прописано те, про що ви домовились. Якщо у вас є job offer з певними умовами, тобто це має бути чітко відображено в контракті. І не має бути якихось умов по типу, як, знаєте, як люблять. Ну, це не важливо, це так, це стандартна форма, треба її просто підписати. Такого бути в принципі не може. Ми сідаємо і читаємо весь контракт. Якщо ми не впевнені в своїх знаннях, значить, ми звертаємося до профільного юриста, який дасть консультацію чітко, попунктно і розпише всі ризики для вас. Ми звертаємо увагу на те, як надаються послуги, як ставляться задачі, як калькулюється наша винагорода, тобто оплата, наша зарплата фактично, як ми можемо вийти з договору в першу чергу, да, тому що це дуже важливий пункт для нас, що ми надаємо і які результати в в ітогі ми вигрузимо клієнту, да, на його замовлення. Це такий must-have, що ми маємо подивитися. Знову ж таки, не впевнені, йдемо до юриста.
Чим гіг-контракт відрізняється від трудового договору співпраці як ФОП?
Від трудового договору він відрізняється тим, що в першу чергу він більш кастомізований, певно, під наш кейс, під будь-яку задачу. Його можна прописати те, що раніше, ну, воно фактично було в трудовому договорі, да, але, там, наприклад, зарплата закріплена у валюті. Такого раніше в нас, в принципі, не існувало для трудових відносин або відносин з працівником. А якісь певні обов'язки і певні алгоритми, там, допустимо, досягнення KPI. Ми досягнули KPI, ми молодці, нам плюшку. Овертайми чітко можна виписати. Вони, правда, називаються трошки незвично в законі, але фактично несуть той смисл, який нам потрібний. Тобто те все, що є хорошого насправді в трудовому договорі, перекочувало в гіг-контракт. З ФОПами, ну, історія там трохи специфічніша, да, тому що ФОП більш звичний, всі звикли, що ми живемо тільки ось так. Але насамперед треба розуміти, що гіг-контракт створювався для того, щоб всім було зручно і прозоро співпрацювати. Ти хочеш працювати в IT-сфері, ти там пішов на девопса, окей, питань нема. В тебе зарплата в валюті, ти можеш прописати в гіг-контракті. Тобі потрібні декретні відпустки, KPI, бонуси за KPI, овертайми, якісь там ще додаткові плюшки. Все є. Відпустка 17 робочих днів вперед, гуляй скільки хочеш. Тобто це все можна прописати. Все те, що раніше зашивалося, ховалося, розумілося тільки на словах як ФОПа, то тепер це все може бути відображено на договорі.
А які переваги гіг-контрактів для компанії?
Ну, в першу чергу, звісно, це прозорість взаємовідносин, тому що всі прекрасно розуміють, що взаємовідносини з працівниками як ФОПом, це з точки зору податкової, це ухиляння від сплати податків, да, те, що називають модним словом оптимізація податків. Але насправді справа в тому, що при гіг-контракті ми отримуємо прозору, чисту схему, яка працює, вона дає можливість роботодавцю повністю захистити свої інтереси, забрати всі права на всі продукти, у них все чітко виписано, все прозоро і все класно. Ну і, певно, податкові пільги, які вони отримують при сплаті податків. Да, тобто, понятне діло, що якщо при відношенні до ФОПа і трудових відносин там податкове навантаження геть відрізняється, то при гіг-контракті і ФОПі там різниця в 1,5%. Да? Тобто це не є щось таке прям аж-аж, і при цьому ми отримуємо можливість чітко прописати і зафіксувати те, про що ми домовилися з людиною і який результат ми маємо.
А які переваги для працівників?
Я думаю, що тут можна в першу чергу виділити те, що ми можемо чітко прописати все про те, що ми домовились. Там, я дівчина, я хочу завагітнити, народити дитину, питань нема, в мене є декретні. А я хочу чітко прописати відпустку, зафіксувати там якихось 20 робочих днів, тому що в мене ханука або ще щось там, питань нема. Ви чітко це прописуєте в договорі, ви маєте право на свою заслужену відпустку, а не домовляєтесь, пишете там тімліду про те, що ви там підете, в нього перерву в роботі, потім починаються проблеми з калькуляцією відпрацьованих годин і так далі, і так далі, і так далі. Тобто ми маємо чітку нормальну схему, яка працює, вона відображається на папері, не тільки на словах, і це круто.
Чи має право компанія переводити працівника на гіг-контракт без його згоди?
Ні. В будь-якому випадку будь-який договір завжди є угодою двох сторін. І підставою для розірвання трудового договору або, наприклад, договору з ФОПом, те, що ми хочемо перевести тебе на гіг-контракт, це нонсенс, і таке можна відбивати дуже легко. І заставити тебе підписати гіг-контракт, в принципі, ніхто не може. Це незаконно.
Чи має гіг-фахівець самостійно оплачувати податки, чи це може робити бухгалтер компанії?
А насправді це також один дуже хороший плюс для гіг-спеціаліста. Якщо при ФОПі нам потрібен бухгалтер, який буде нараховувати зарплату, там, нараховувати податки, платити їх, да, то при співпраці з гіг-моделлю ми маємо такі собі а-ля трудові відносини. Ми просто получаємо винагороду, заробітну плату. Всі податки, всі утримання здійснюються роботодавцем.
А чи може бути вказаним у гіг-контракті розмір винагороди?
Може і має в будь-якому випадку. А якщо це валютний договір, ну, прив'язка до валюти, то це має бути чітко зафіксовано і прив'язатися до того, що ми оплачуємо там в гривнях на момент виставлення рахунку, наприклад. Якщо у нас є якісь додаткові винагороди там за ті ж переробітки або роботи по вихідним, або ще щось, це також має бути відображення. Тобто, якщо у нас погодинна оплата, значить ми пишемо, що вихідні ми працюємо там за подвійною, потрійною ставкою, наприклад. Або якщо у нас є прив'язка до KPI, ми також це прописуємо. Ніколи ні в якому випадку нічого не залишаємо на словах.
Чи отримує гіг-працівник стаж і як нараховується його майбутня пенсія?
Насправді модель нарахування стажу і пенсії при гіг-контракті абсолютно аналогічна трудовому працевлаштуванню. А роботодавець сплачує єдиний соціальний внесок з нашої винагороди, він має сплачувати ЄСВ від мінімальної заробітної плати, встановленої в державі, або він може на власний розсуд сплачувати з всієї нашої винагороди. Якщо у нас заробітна плата, наприклад, 25 тисяч гривень, у нас там мінімальна заробітна плата, там, для прикладу, 5, він платить ЄСВ з 5 тисяч, тобто це наш мінімальний внесок, який необхідний нам для трудового стажу і пенсійних нарахувань. Але за розсудом роботодавця він може сплачувати ЄСВ із всієї суми винагороди. Тобто в такому випадку наша пенсія буде щасливіша.
Як визначається тривалість контракту між роботодавцем та працівником?
Гіг-контракт може бути безстроковим або строковим, тобто таким, що укладається на який певний проект. Це має бути чітко прописано в договорі, це має бути зафіксовано від момент підписання, момент там чітка дата, і треба обов'язково звернути увагу, що якщо вас взяли на якісь проектні роботи, але при цьому після закінчення строку ви продовжуєте виконувати свої зобов'язання, це автоматично вважається тим, що договір є пролонгованим і стає безстроковим. Тобто, фактично, поздравляю, вас взяли на роботу назавжди.
Чи можна звільнити гіг-контрактора, якщо він, наприклад, непродуктивний, за бажанням керівництва, як це можна зробити з ФОП?
Так, можна. В законодавстві передбачена чітка модель односторонньої відмови від гіг-контракту. Вона полягає в тому, що в законі написано попередити письмово або електронно не пізніше, ніж за 30 календарних днів до дати припинення співпраці, але договором може бути передбачений більший строк, але ні в якому разі не менше. Да? Тобто це може бути, наприклад, попередження за 60 днів. І плюс до всього у нас є аналог з випробувального терміну, тобто він дає можливість роботодавцю протягом 3 місяців перших співпраці розірвати в односторонньому порядку договір, попередивши гіг-спеціаліста за 3 календарні дні до дати припинення.
Якщо фахівець уклав гіг-контракт, але не закрив ФОП, то чи потрібно йому двічі сплачувати ЄСВ?
Питання дуже цікаве насправді. Ми розуміємо для себе, що оскільки ми є гіг-спеціалістом, за нас сплачують ЄСВ, сумарно за квартал ви виходите на ту саму плюс-мінус цифру ЄСВ, яку би ви платили як ФОП. Але моя дружня вам порада: платіть ЄСВ і там, і там. Тому що краще заплатити, ніж потім доводити податковій, що все ж таки, да, дійсно за мене хтось щось платив.
Як можна розірвати гіг-контракт з боку працівника? Які тут є ризики?
В принципі, умови розірвання договору для сторони роботодавця і для сторони працівника, вони є однаковими. Тобто в законі чітко прописано, що якщо сторона хоче відмовитись від договору в односторонньому порядку, вона попереджає не менше, ніж за 30 календарних днів, якщо інше не передбачено самим договором. Це ж так само працює і для працівника. Тобто, якщо у вас є чітко прописано 30 днів, тобто, будь ласка, за 30 днів напишіть листа там своєму керівнику або особі, яка вказана в договорі як представник роботодавця. На цей мейл ми пишемо лист, що sorry, я устал, я ухожу. І, в принципі, ми відраховуємо 30 днів, і день настав. Ми розриваємо договір. Ризиків загалом, якщо процедура дотримана, тобто вона не порушена, я не вбачаю. Єдине, що може насправді статися, це що якщо ви неправильно порахували дні, то доведеться ще декілька днів там допрацювати, щоб дотриматись оцих 30 днів, наприклад. Загалом все.